Хмельниччина продовжує бути тиловою областю. Головне надбання – це злагоджена робота усіх гілок влади та пересічних громадян. Майже 100 тисяч внутрішньо переміщених осіб отримали допомогу різного рівня – харчі, житло, медикаменти та засоби гігієни.
Депутати обласної ради комунікують тісно з населенням в межах нашої області і по всій Україні в цілому по забезпеченню усім необхідним сімей, родин постраждалих, які були змушені тікати від ворожих ракет.
Це стало можливим завдяки відкритим гуманітарним штабам. За весь час війни було отримано та роздано 402 тонни продуктів харчування, 240 тонн одягу, 96 тонн медикаментів і стільки ж засобів гігієни.
Гуманітарний штаб активно співпрацює з закордонними благодійними донорами, які опікуються збором та доставкою допомоги для цивільного населення, що постраждало від російської агресії.
Представники іноземних судів запевнили, що презентований матеріал обов'язково буде показаний колегам, адже ця інформація торкається не тільки українців, але й кожного американця.
But we are all here to honor and support brave Ukrainians who are standing up against aggression.
Дякуємо кожному за небайдужість та зацікавленість до того, що відбувається в нашій країні і на Хмельниччині зокрема. Ми завжди відкриті до співпраці і будемо надалі спільно працювати над подальшим розвитком регіону та України в цілому.
Indicates to us how the Ukrainian society is standing up for equality.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Шкільне укриття – це не лавки з голими стінами, це місце, де діти можуть комфортно продовжувати навчальний процес. А головне – в абсолютній безпеці. Такого принципу дотримуються іноземні партнери. Відтак і надали кошти на реалізацію проекту Freedom Space. Ним в Україні опікується нардеп Андрій Богданець, який на початку війни заснував благодійний фонд «Допоможемо разом».
В реалізації цього проекту не було використано жодної гривні з бюджету або платників податків, тобто це все грантові кошти.
Це укриття в Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 33, якій пощастило потрапити до проекту.
Діти, які навчаються тут, вони із вадами слуху і, за словами керівника закладу, вони навіть не хочуть навчатись вже в своїх аудиторіях зверху, тому що настільки якісно і комфортно їм перебувати в цьому укритті, побачити своїми очима все. Тому щиро дякую від Хмельниччини за таку підтримку.
Підвальне приміщення обладнали вбиральною, вентиляцією, генератором, закупили дидактичні матеріали та відповідні меблі, щоб учні не відчували різниці між навчальним класом та укриттям.
Це не лише бомбосховище, це додаткове приміщення для розвитку дітей.
І саме в цьому і полягає філософія бомбосховища. Це не повинні бути голі стіни, де перечікуються ракетні удари. Це має бути комфортне приміщення, де діти будуть відчувати себе в максимальній безпеці.
В рамках проекту у Хмельницькому також відремонтували укриття НВО номер 5. Всього в Україні облаштовується біля 30 укриттів у школах та дитячих садочках.
Ці підвали були адаптовані і таким чином ізначально воно побудовано, що можна було його адаптувати під повноцінне бомбосховище. Під таке бомбосховище, що в якому діти можуть розвиватися, проводитись уроки, навчальний процес під час тривоги. І це ключове.
Кожен українець вірить, що незабаром ситуація на фронті кардинально зміниться, і відремонтовані укриття не будуть потрібні як приміщення, в яких ховаються від російських ракет. Після перемоги їх використовуватимуть як центри дозвілля. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Запасаюся акумуляторами, павербанками, також придбав собі генератор, щоб було автономно завжди світло. Ну, якось так.
Не готуємося, тому що з 6-го року готові з фонариками. Нічого такого, ні.
Ну, це державі вирішувати, що робити, це не ми.
А як будете пристосовуватись до відключень?
Ну, якось будемо, так як і ті роки, а ті роки як пристосовувались, так і будемо.
Генератор купили, то будемо включати, а що робити? <laughs> Іначе виходу з положення немає. Звісно, було б хорошо, щоб не відключали, але так рішили.
Зазвичай так, як всі. Ну, що зробиш?
Як саме будете виходити з цієї ситуації?
Ну, щось будемо придумувати. Є засоби, які допомагають в таких ситуаціях, генератори там, тому подібне.
Ну, так як і в тому році. Дуже було тяжко, але нічого не зробиш зараз в країні. Ми дуже розуміємо, що зараз тяжко для країни, але ми живемо, що в нас все електрика, в нас нема газу в квартирі. Ну, ми пристосовуємося, беремо щось трошки, десь йдемо до родичів. Нічого не зробиш. Треба поняти, що в країні дуже тяжко і треба пережити цей час з гідністю, щоб, дай Бог, щоб закінчилася вже ця війна.
Не готові.
Не готові.
А як пристосовуватися, то буде время покаже.
Як в мене котел газовий від світла. Що я маю без світла, без опалення сидіти?
Та все ж. А холодильники? Ну ладно, свічку запалимо, там якось уже вечір перебудемо. Ну то це ж не один вечір. Це буде ціла зима, я так розумію.
Да? Це полетять холодильники, це
Ну все ж на електриці зараз, все на електриці.
Як вона настане, так і будемо пристосовуватися. Не будемо розстраюватися сильно.
Нормально, я вже привикла.
Так як в прошлому році, я надію, що буде краще.
Пристосуємося. В минулому році пристосувалися, то і цього року. Я думаю, що цього року не буде так страшно. Це так хочеться, щоб так було. Готові. А як пристосовуватися? Як і в тому році. Світла немає, і в нас є що, фонарики є.
Побачимо по обстоятельствах, що я наперед можу сказати, відключать назовсім чи як, хто його знає. І на восьмому етажі. Як можна пристосовуватись, не знаю.
Треба, щоб вони по графіку виключали і включали. Я согласна.
Хай виключають і включають.
Да, і включають, тільки світом не бликають.
Я живу одна, мені хватає.
У Хмельницькому міському перинатальному центрі відремонтували вхідну групу. Такі зміни важливі для пацієнтів, адже комфорт майбутніх батьків в пріоритеті медиків.
Ми почали з ресепшена. Змінили підлогу, стелю, ми змінювали все, ну, от, щоб було от максимально комфортно. Далі ми пішли вже і до туалетів, і до самих кімнат. Ми хотіли, щоб воно було світле, комфортне, і щоб жінки прийшли сюди, і в них були позитивні емоції. Це дуже важливо.
Не забули й про маломобільні групи населення.
Тому що є такі жінки, і з війною їх стає, і жінок, і чоловіків стає більше. Є жінки, які приходять з чоловіками, які після фронту, і їм теж потрібен комфорт. Тому ми змінили навіть санвузли, пандуси, робили так, щоб їм було комфортно тут.
Школа відповідального батьківства. Відтепер це не просто зала, де читатимуть лекції про підготовку до народження немовля, а окрема кімната, де майбутні сім'ї практикуватимуться під час інтерактивних занять, а саме йога та дихальні вправи тощо.
А якщо це буде інтерактивно, якщо це буде з ляльками, з м'ячами, з чоловіками, якщо це буде по 5-6 чоловік, ну, це буде весело, це буде цікаво, і я вважаю, це буде комфортно для жінок і для чоловіків.
На цьому оновлення не закінчується. У планах перинатального центру реконструювати патологічне відділення післяпологові кімнати та відділення жіночої консультації. Загалом на перебудову вхідної групи з міського бюджету витрачено понад 3 мільйона гривень. Ще 5 мільйонів закладено на майбутні модернізації. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Хмельничани мали можливість надихнутися нескореністю українок. У приміщенні плазмацентру презентували експозицію, яка налічує 14 світлин незламних жінок. Кожний з них чи то дружина, чи то сестра загиблого військового. Деякі жінки продовжують чекати повернення з полону. Унікальність виставки в тому, що кожен бажаючий міг доєднатися до здачі крові.
Тут представлене фото моїх дуже хороших знайомих. Це дружина і донька мого друга Жені Карася також. Ну, ми мисливці. Ми познайомились <clears throat> з приводу мисливства. О. Я був єгерем, а він до мене приїжджав на полювання.
І якось так, що ми подружились, ну, подружились дуже сильно. Це був мій найкращий друг.
Фотопроект «Нескорені» започаткували в березні 2022 року. Одна із ініціаторок – Тамара Яніна. Саме вона з власної колекції одягала героїнь. А за місяць і сама стала учасницею проекту, адже її чоловік загинув, захищаючи Україну. Відтак тут і її світлина. Жінка розповідає, творчим проектом намагались підтримати військових та познайомити світ із автентичним українським вбранням.
Більшість українців не знають і не розуміють, що таке аутентика, що таке наше рідне, первинне і першоджерельне, от це культурне надбання, ця культурна спадщина. Зараз дуже багато, так би мовити, шароварщини є, а це колекція давнього народного одягу, вишитого, зшитого, повністю зробленого вручну з ще з тих натуральних матеріалів, з давнього полотна, і вона абсолютно відрізняється від сучасних вишиванок.
Фотографом проекту стала Вероніка Ковальчук. Зйомки тривали близько року. Загалом більше сотні людей долучились до творчого процесу.
Ми хотіли показати красу і силу нашої української жінки, тому що жінка, вона є не просто жінка, така тендітна і ніжна, вона є сильна, вона є незалежна. І жінки, вони постраждали від війни, бо вони втрачають чоловіків, вони втрачають батьків, вони втрачають синів. А за чоловіком наше майбутнє, бо є діти. І тому ми хочемо, щоб скоріше наступив мир. І цю красу побачив весь світ.
Раніше виставка експонувалась у Німеччині та Хмельницькій міській раді. Нині ж вона у плазмацентрі. Такий крок підсилює майбутніх донорів.
Донорська плазма дуже необхідна для виготовлення життєво необхідних ліків, які потрібні в дуже великій кількості як для наших військових, так і цивільних в такий важкий для країни час. В нашому донорському центрі ми часто проводимо різні соціальні проекти та благодійні такі аукціони, чим допомагаємо нашим військовим та спрямовуємо кошти на різні соціальні проекти та благодійні фонди.
Українські військові кожного дня потребують донорської крові, плазми та ліків, які виготовляють фармацевти з цього матеріалу. Тому кожному небайдужому варто долучитись до такої форми волонтерства. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».